Усім привіт! Приготуємо з вами бісквіт. Спочатку здається, що це звичайний бісквіт, але ні, він рожевий. І для нього вам не знадобляться харчові барвники. Ми будемо використовувати фруктовий чай. Але не лякайтесь, все насправді дуже легко. Спочатку підготуємо сухі інгредієнти. В миску просіюємо 100 г борошна та додаємо 3 г розпушувача. Далі додаємо рожевий порошок матча пітахая 8 грамів та добре змішуємо до однорідності вінчиком або ложкою. Та поки відставляємо в сторону. Далі в окрему миску вбиваємо 3 яйця, 100 г цукру та додаємо 5 г ванільного цукру. Спочатку починаємо збивати міксером на маленьких обертах, доки не почне з'являтись легка піна. Та починаємо поступово збільшувати швидкість до максимальних обертів. Яйця взбиваємо приблизно 7-10 хвилин. Маса повинна збільшитись в 3-4 рази та стати більш щільнішою. Після цього починаємо додавати підготовлене борошно в два етапи. Та починаємо вмішувати його силіконовою лопаткою. Обережно знизу вгору, піднімаючи борошно наверх та розтрушуючи його, щоб воно не робилося грудочками в яєчній масі. Якщо погано вмішати борошно, після випічки всі згустки борошна впадуть на дно. Бісквіт буде дуже вологим та осяде. Якщо маса добре вимішана, вона буде однорідною, рівномірно стікатиме з лопатки та залишати свою стійку форму, як показано на відео. Вмішуємо борошно не більше 3-4 хвилин, для того, щоб яйця не встигли осісти. В заздалегідь підготовлену форму переливаємо готове бісквітне тісто. Форма діаметром 20 см. Та ставимо в розігріту духовку до 180 градусів на 25-35 хвилин до сухої зубочистки. Після того, як бісквіт охолоне до кімнатної температури, дістаємо його з форми за допомогою шпателя або ножа. Якщо ви хочете дістати гарячий бісквіт, будьте дуже обережні, тому що він може легко розірватись. Бісквіт виходить дуже гарним, повітряним та рівнесеньким, висотою в 4 см.
Загортаємо охолонувший бісквіт харчовою плівкою та ставимо в холодильник приблизно на 2-3 години до повного охолодження. Охолоджений бісквіт набагато легше розрізається та менше кришиться. У охолодженого бісквіту починаємо зрізати тонесенько верхню кришечку. Її товщина приблизно 2 мм, і вона дуже легко відходить від основного бісквіту. Всередині він вийшов дуже гарний, повітряний, ніжно-рожевий та м'який. Розрізаємо його на три частини за допомогою нитки та зубочисток. За допомогою лінійки відміряємо товщину коржа та вставляємо зубочистки. На зубочистки зверху викладаємо подвійну нитку. Схрещуємо нитку та починаємо стискати нею бісквіт, як показано на відео. Як бачите, вийшла ідеально відрізана по зубочисткам одна частина бісквіту. Далі робимо все так само. Але якщо ви бачите, що при стисканні бісквіту йде щось не так, краще зупинитись та підрізати ножем. По тим прорізям, які вже зробила нитка. Саме головне в цій справі – це тримати ніж максимально горизонтально. Якщо залишився центр, підрізаємо його ниткою. І у вас точно все вийде. І так, з одного бісквіту ми отримали три тонесенькі коржі. Сподобалося відео? Ставте вподобайки, пишіть запитання, які вас цікавлять, обов'язково відповім. Та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ще більше нових та перевірених рецептів. З вами була Кейт Кухня. До зустрічі!